І про каву, до речі, це одна з незмінних асоціацій із Львовом. Горнятко запашної – це і традиція, вже своєрідний такий ритуал, але ціна на зерна арабіки підскочила до найвищого рівня з 77-го року через поганий врожай у двох найбільших виробників кави – це Бразилія і В'єтнам. Тож, аби захистити себе, виробники піднімають ціни. Як змінюватиметься ціна на каву для нас із вами, спілкуємося далі. І у цій студії з нами Дарина Мазур, співвласниця кав'ярні. Доброго вечора. Почули ми у відповідь від одного з львів'ян, що харчується енергією. Мабуть, має гарне почуття гумору, але тим не менше ціни на арабіку, вони не додають такого оптимізму. І якщо зараз не змінюється вартість горнятка, то це означає, що виробники десь не дозаробляють самі, щоб для нас це було психологічно легше. Як змінилась ціна для вас на сировину?
Ми є невеличкою як мережею з двох кав'ярень всього, тому для нас це досить помітно змінилась ціна. Наразі ціну для споживачів ми не підвищували, тобто вона трошки в збиток, так, достатньо збиток, тому що навіть от тиждень тому написали, що буде на 200 гривень за кілограм кава дорожче.
Працюєте трошки в збиток.
Тобто ми працюємо з трьома зернами – Бразилія, Гватемала і Сальвадор. Тобто, і зрозуміло, що на кожну чашку кави потрібно близько 10-12 грамів на еспресо помолоти кави, то орієнтовно на 2-3 гривні точно на кожен шот еспресо, на кожну порцію еспресо збільшилась ціна.
Угу.
Ми думаємо над тим, щоб підняти ціни, але це залежить від людей. Деякі нормально реагують на те, що ціни можуть збільшитись, деякі просто обирають для себе більш дешеві сорти кави або в інших місцях купують каву. Тобто це залежить.
Угу.
Але зараз це досить відчутно. Як для малого бізнесу, так, це...
От, власне, власники кав'ярень – це своє середовище, своє ком'юніті. Ви ж, вочевидь, між собою якось спілкуєтеся і ці тенденції обговорюєте. Чи загрожує здорожчання цін закриттям кав'ярень, які нішеві, маленькі, а не є складовою великих мереж, як ваша?
Я думаю, що може загрожувати закриттю, але якщо грамотно до цього підійти, то можна, ну як, є люди, які можуть взяти, наприклад, меншу каву просто за об'ємом.
Без молока, без вершків просто.
Наприклад, без молока, без вершків, але особливо там от якийсь американо, там, що йде просто типу вода і еспресо, то можуть взяти менше американо, наприклад. Але постійні відвідувачі, які люблять саме от каву от у нас, в інших кав'ярнях, то вони йдуть за смачною кавою. Тобто, якщо взяти, наприклад, якусь купаж, тобто не чисто арабіку, на якій от ми працюємо зараз, то, звісно, ціна буде нам дешевша, але й смак буде дуже відрізнятись. І як я, наприклад, якщо ходжу в інші кав'ярні, я ходжу тільки в певні кав'ярні, де мені кава подобається. Тобто дуже залежить зерно, смак кави, обсмажчики. Тобто, і що для обсмажчиків набагато дорожче закуповувати, бувають неврожаї в різних країнах. Ми самі міняли типу регіон зерен, то була це, наприклад, і Бразилія, Гватемала, тобто різні ці країни ми міняли, бо було, наприклад, в Ефіопії неврожай, різні регіони, тобто Гуджі, і тобто це дуже залежить. Але насправді люди йдуть за смачною кавою, і навіть там здорожчання навіть на 5 гривень. Комусь це принципово, комусь ні. Але щоб прям закриватись, я думаю, що навряд чи. Просто якщо людина робить свою роботу якісно, то ми не будемо переходити на якусь дешеву каву для того, щоб зекономити, бо просто ті, хто купував смачну каву, перестануть її купувати взагалі.
Будемо пити якісно, але менше, можливо.
Можливо, менше, так, або хтось вже, ну, є такі, що просто там навіть на 20 гривень, умовно, ми працюємо третій рік у Львові. Якщо раніше от просто по цифрах еспресо могло коштувати для нас 19 гривень, це продаж, тобто це було, ну, як, не те, що вигідно, не собівартість, а це от як ми продавали.
Собівартість.
То зараз воно коштує в середньому 35-40 гривень, тобто це настільки за 3 роки. І наразі, от зараз за цей місяць нам особисто підвищили на 200 гривень за кілограм кави, на одному еспресо десь 2-2,5 гривні буде здорожчання для нас. Поки ми не піднімали, але може після Нового року доведеться, тому що дуже росте все в собівартості.
Ну і електроенергія теж нестабільна, це генератори.
Електроенергія, у нас ще та кав'ярня, у нас це, ну, КІІТ, кав'ярня, пекарня, тобто ми ще використовуємо ті самі яйця, вершкове масло, молоко. І звісно, що, наприклад, теж вершкове масло в рази, як на нас, ну просто дуже сильно змінилась ціна.
Наостанок таке, можливо, питання з фантастичного сценарію, але клімат змінюється, часи змінюються. Раніше і кавуни для нас були чимось таким дуже дивним, але десь і банани вирощують на таких локальних фермах, ну більше як заманка для екскурсій, але тим не менше. Чи є варіанти вирощувати каву десь ближче або якось так мінімально під лампами в Україні? Ну, це такий фантастичний сценарій.
Ну, я думаю, що це реально зробити. Наприклад, ну, в Україні нам пощастило, що є і теплі регіони, і там, де холодно, або штучним чином можна якось це влаштувати. І у нас така країна, що люди, якщо за щось беруться, то все виходить, то я думаю, що можливо було б таке зробити.
Дякую вам. Сподіваємось, що улюблені кав'ярні львів'ян залишатимуться на місці і кава все ж таки буде, нехай дорожча, але зі смаком і тим не менше. Дякуємо вам за цю розмову. Дарина Мазур, співвласниця кав'ярні «КІІТ», була із нами у цій частині головного за день.